Друзі, вітаю вас на подкасті «Слухай та повторюй». Це простий і зручний спосіб тренувати англійську, щоб почуватися впевненіше у розмові. Слухайте цей подкаст там, де вам зручно, у транспорті, під час прогулянки чи прибираючи вдома. Це легке тренування, і його можна поєднати з повсякденними справами. Сьогодні ми будемо тренувати наше мовне відчуття, а точніше вчитися розрізняти, коли які закінчення вживати. І допоможуть нам у цьому наші старі знайомі Анна та Марк. Якщо ви чули наш минулий випуск, то напевно пам'ятаєте Анну та Марка, які збирали меблі. А ми разом із ними практикували зворотні займенники. Так ось, ця історія має продовження. Давайте послухаємо, як вони обговорюють свої враження.
You know, Mark, that whole furniture building experience was completely exhausting. I'm still feeling exhausted. <laughs>
Tell me about it. But honestly, seeing the finished shelf and chair is so satisfying. I feel really satisfied with our work.
True, though I have to admit, your first reaction when you saw my creative shelf was, let's say, confusing. <laughs> You looked so confused.
<laughs> Well, it was embarrassing at first, I admit, but figuring it out together was encouraging. You were starting to look really discouraged before we fixed everything.
Друзі, не хвилюйтесь, будь ласка, якщо діалог здався складним. Зараз ми його спокійно переслухаємо з перекладом і розберемо всі найважливіші моменти. Беремо глибокий вдих, налаштовуємося і слухаємо наш діалог ще раз.
You know, Mark, that whole furniture building experience was completely exhausting. I'm still feeling exhausted.
Знаєш, Марку, весь цей досвід складання меблів був неймовірно виснажливим. Я досі почуваюся виснаженою.
Tell me about it. But honestly, seeing the finished shelf and chair is so satisfying. I feel really satisfied with our work.
А ти мені розкажи. Але чесно, бачити готову полицю і стілець – таке задоволення. Я справді задоволений нашою роботою.
True. Though I have to admit, your first reaction when you saw my creative shelf was, let's say, confusing. You looked so confused.
Правда, хоча мушу визнати, твоя перша реакція, коли ти побачив мою креативну полицю, була, скажімо так, збентеженою. Ти виглядав таким збентеженим.
Well, it was embarrassing at first, I admit. But figuring it out together was encouraging. You were starting to look really discouraged before we fixed everything.
Ну, спочатку було ніяково, визнаю. Але спільне вирішення проблеми було підбадьорюючим. На початку ти виглядала дуже зневіреною, перш ніж ми усе полагодили. Давайте перейдемо до практики. Уважно розберемо кожну репліку. І сьогодні наш основний фокус на правильному використанні суфіксів ing та ed. Давайте ще раз послухаємо першу репліку нашої Анни.
You know, Mark, that whole furniture building experience was completely exhausting. I'm still feeling exhausted.
Знаєш, Марко, весь цей досвід складання меблів був неймовірно виснажливим. Я досі почуваюся виснаженою. Давайте звернемо увагу на те, як Анна описує досвід, тобто те, що з нею сталося.
That whole experience was completely exhausting.
Анна говорить, що увесь цей досвід був неймовірно виснажливим. Але коли вона говорить про власне самопочуття, то в цьому випадку вона змінює закінчення.
I'm still feeling exhausted.
Я досі почуваюся виснаженою. Отже, коли ви будете описувати джерело відчуттів, прикметник має мати закінчення ing. А коли ви будете описувати власні відчуття, прикметник має закінчуватися суфіксом ed. Давайте подивимося, як це працює на прикладах. Послухайте, як буде звучати англійське речення, спробуйте його повторити вголос. Ця важка робота виснажує мене.
This hard work exhausts me.
Пробіг 10 кілометрів у спекотний день безумовно виснажить будь-кого.
Running 10 kilometers on a hot day will surely exhaust anyone.
Весь той досвід складання меблів був цілковито виснажливим.
That whole furniture building experience was completely exhausting.
Це був виснажливий день.
It was an exhausting day.
Нічна зміна є дуже виснажливою для мого тіла.
The night shift is very exhausting for my body.
Вона почувається повністю виснаженою наприкінці тижня.
She feels completely exhausted by the end of the week.
Я повністю виснажена.
I am completely exhausted.
Давайте повернемося до діалогу та послухаємо, що ж на це сказав Марк.
Tell me about it. But honestly, seeing the finished shelf and chair is so satisfying. I feel really satisfied with our work.
А ти мені розкажи. Але чесно, бачити готову полицю та стілець – таке задоволення. Я справді задоволений нашою роботою. Марк у своїй репліці описує як результат, так і власні відчуття. Результат – це готові меблі, і це джерело його позитивних відчуттів. Коли він описує результат, він вживає прикметник із закінченням ing. А коли він описує власний стан, то він вживає прикметник із закінченням ed. Давайте послухаємо ще раз.
Seeing the finished shelf and chair is so satisfying. I feel really satisfied.
Бачити готову полицю та стілець – таке задоволення, і я відчуваю справжнє задоволення. Отже, як бачимо, прикметник може мати закінчення ing, а може мати закінчення ed. І правило тут дуже просте. Закінчення ing описує джерело відчуттів, а закінчення ed описує самі відчуття. Давайте послухаємо короткі словосполучення для того, щоб запам'ятати, у якому випадку які прикметники вживати. Виснажлива робота, виснажена людина.
Exhausting work, exhausted person.
Цікава книга, зацікавлений читач.
Interesting book, interested reader.
Страшний фільм, налякана дитина.
Frightening movie, frightened child.
Дратівливий шум, роздратований сусід.
Annoying noise, annoyed neighbor.
Несподівана новина, здивовані друзі.
Surprising news, surprised friends.
Заплутані правила, збентежений учень.
Confusing rules, confused student.
Розслабляюча музика, розслаблений слухач.
Relaxing music, relaxed listener.
Розчаровуючі результати, розчарований тренер.
Disappointing results. Disappointed coach.
Захоплива гра, захоплені вболівальники.
Exciting game. Excited fans.
Давайте ще попрактикуємося. Слухайте уважно, повторюйте вголос. Я схвильований, тому що поїздка захоплююча.
I am excited because the trip is exciting.
Вона втомлена, тому що її робота виснажлива.
She is tired because her job is tiring.
Ми були здивовані, тому що новина була несподіваною.
We were surprised because the news was surprising.
Він збентежений, тому що інструкції заплутані.
He is confused because the instructions are confusing.
Вони стурбовані, тому що ситуація тривожна.
They are worried because the situation is worrying.
Я роздратований, тому що шум дратівливий.
I am annoyed because the noise is annoying.
Вона була налякана, тому що звук був страшним.
She was frightened because the sound was frightening.
Ми розчаровані, тому що результати розчаровують.
We are disappointed because the results are disappointing.
Він зацікавлений, тому що тема цікава.
He is interested because the subject is interesting.
Вони були розслаблені, тому що атмосфера була розслабляючою.
They were relaxed because the atmosphere was relaxing.
Друзі, я переконана, що різницю ви зрозуміли. Давайте перейдемо до наступної репліки.
True. Though I have to admit, your first reaction when you saw my creative shelf was, let's say, confusing. You looked so confused.
Правда, хоча мушу визнати, твоя перша реакція, коли ти побачив мою креативну полицю, була, скажімо так, збентеженою. Ти виглядав таким збентеженим. Анна говорить "I have to admit". Цей вираз українською має таке значення як "мушу визнати", "зізнаюся". Цей вираз можна використовувати, коли ми, наприклад, хочемо щиро зізнатися в чомусь або визнати, наприклад, свою неправоту. У своїй репліці Анна, коли описує саму реакцію Марка, вона використовує прикметник "збентежена" з закінченням ing, а коли описує безпосередньо стан Марка, то використовує прикметник "збентежений" із закінченням ed. Але тепер ви вже чітко розумієте різницю. Переходимо до практики. Слухаємо та повторюємо. Мушу визнати, я помилилась.
I have to admit, I was wrong.
Мушу визнати, цей торт дуже смачний.
I have to admit, this cake is delicious.
Мушу визнати, інструкції є заплутаними.
I have to admit, the instructions are confusing.
Мушу визнати, я збентежена цими інструкціями.
I have to admit, I'm confused by these instructions.
Його поведінка була, скажімо, дивною.
His behavior was, let's say, confusing.
Вона виглядала, так би мовити, збентеженою під час пояснення.
She looked, let's say, confused during the explanation.
Новини були шокуючими. Ми всі були шоковані.
The news was shocking. We were all shocked.
Фільм був страшний. Діти були налякані.
The movie was frightening. The children were frightened.
Друзі, нам залишилося розглянути ще одну репліку. Давайте згадаємо, що говорив Марк.
Well, it was embarrassing at first, I admit. But figuring it out together was encouraging. You were starting to look really discouraged before we fixed everything.
Ну, спочатку було ніяково, визнаю, але спільне вирішення проблеми було підбадьорливим. Ти спочатку виглядала дуже зневіреною, перш ніж ми все полагодили. Марк говорить "I admit" – це скорочення від виразу, який ми з вами вже розглянули I have to admit. І різниця полягає тільки в тому, що Марк говорить просто "визнаю, приймаю, погоджуюсь". А повний вираз I have to admit скоріше звучить "змушена визнати, я змушена погодитись". У своїй репліці Марк вживає досить поширене фразове дієслово figure out, яке українською має таке значення як з'ясувати, зрозуміти, знайти рішення проблеми або складної ситуації. Але ми пам'ятаємо, що сьогоднішня тема про прикметники. Тому, коли Марк описує саму ситуацію, він використовує прикметник із закінченням ing, тобто визнає, що ситуація викликала збентеження. А коли описує безпосередній стан самої Анни, то використовує прикметник із закінченням ed, який говорить про те, що Анна виглядала зневіреною.
The situation was embarrassing, and Anna looked really discouraged.
Переходимо до практики. Будемо запам'ятовувати вирази і, як завжди, уважно слухаємо і голосно повторюємо. Визнаю, це була прикра помилка.
I admit, it was an embarrassing mistake.
Погоджуюсь, він почувався ніяково, коли забув її ім'я.
I admit, he felt embarrassed when he forgot her name.
Мені знадобилися години, щоб розібратися, як працює цей додаток.
It took me hours to figure out how this app works.
Вона, зрештою, сама знайшла відповідь.
She finally figured out the answer by herself.
Ця невтішна новина засмутила всіх.
The discouraging news made everyone sad.
Не падайте духом через одну невдачу.
Don't get discouraged by one failure.
Ваша підтримка дуже підбадьорює.
Your support is very encouraging.
Ми відчули підбадьорення від позитивних результатів.
We felt encouraged by the positive results.
Друзі, тепер давайте послухаємо увесь діалог від початку до кінця. Я впевнена, що цього разу ви почуєте значно більше. А на сьогодні все. Велике вам дякую за те, що ви навчаєтеся разом з нами. Почуємось у наступному випуску.
You know, Mark, that whole furniture building experience was completely exhausting. I'm still feeling exhausted. <laughs>
Tell me about it. But honestly, seeing the finished shelf and chair is so satisfying. I feel really satisfied with our work.
True, though I have to admit, your first reaction when you saw my creative shelf was, let's say, confusing. <laughs> You looked so confused.
<laughs> Well, it was embarrassing at first, I admit. But figuring it out together was encouraging. You were starting to look really discouraged before we fixed everything.